Нацбанк України може ухвалити рішення про повну ліквідацію банку «Демарк». З 27 січня ліцензію на банківську справу припиняють. Всі гроші на рахунках горе банку та майно підуть на компенсацію у фонд гарантування вкладів. Про це повідомив журналістам Леонід Волошок, голова НБУ в Чернігівській області.
29 січня 2015 року закінчується термін дії тимчасової адміністрації банку «Демарк». Але вже 27 січня Фонд гарантування вкладів, вивчивши справи по банку «Демарк», вийшов до Національного банку з пропозицією, я вам число говорю, 27 січня, про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію банку «Демарк».
Розрахуватися з клієнтами у банку «Демарк» планували в дві черги. Спершу видавали зарплати і невеликі вклади 26 тисячам людей, що вже отримали свої гроші. Це 285 мільйонів гривень. Ті, хто не встиг забрати своє, опинилися в другій черзі виплат, які планують розпочати з 14 лютого. Сума теж майже на 300 мільйонів гривень. Майно банку буде передано державі і піде з молотка.
То протягом 30 днів з дня опублікування інформації кредитори банку мають право 30 днів, як буде публікація, заявити повноваженій особі фонду ліквідатору про свою вимогу до банку. По нашому з вами темі, хто це може заявити? Люди, які в їх вклади більше 200 тисяч можуть заявити гривень, і люди, які там, ну, по різним причинам, є у них недорозуміння по виплатам відсотків і так далі, 30 днів буде надано всім звернутися до банку «Демарк».
Відкритим залишається питання відсотків по вкладах, їх будуть компенсувати в останню чергу, якщо вистачить грошей. Втім, активів і майна у банку залишилося вкрай мало. Тим, хто брав кредити в «Демарку», доведеться їх повернути з усіма відсотками іншим банкам, правонаступникам договорів.